Свіжа травичка, рівненька розміточка, чисті крісла. Творці нового Олімпійського з гордістю називають його стадіоном класу еліт. Хочеш у футбол грай, хочеш змагання з легкої атлетики організовуй. Німецькі журналісти приїхали і охнули. Ну олімпійський, ну красень, а що трішки недолатаний – дрібниці.
Я вижу, что тут еще сварят в разных концах, поэтому, очевидно, он еще не совсем готов.
Ми би не хотіли зараз зупинятися на усіх технологічних недопрацюваннях. Їх, зрештою, можна довести до ладу. Та чи можна виправити те, що необхідно було продумати першочергово?
Не было продумано самого главного, не было продумано камерных позиций. То есть стадион сам по себе красивый, интересный, новый, вот, но как показывать с этого стадиона?
Це схематичне зображення розташування українських та німецьких телевізійних камер на верхньому ярусі нового Олімпійського. Ці прилади, як повітря, необхідні для професіональної трансляції події. Та, як виявилося, у проєкті стадіону місць для цих камер не передбачено. Або ж конструктори просто забули, що футбол потрібен не лише людям на стадіоні, або вирішили, що фінал Євро-2012 не така важлива подія, щоб транслювати її поза межі арени.
Нам пришлось снимать с продажи некоторые места. Мы ходили там, говорили: так, восьмой сектор, значит, места 11, 12, 13, 14, 15, восьмой ряд, седьмой ряд, убираем. Убрали. И так по всему периметру стадиона.
Проста математика. Припустимо, для розміщення кожної камери довелося демонтувати по 10 крісел. Таких апаратів півтора десятки. Отже, заради якісної трансляції організатори пожертвували 150 глядацькими місцями. А тепер увага! На матчах чемпіонату Європи камер точно буде не менше, а квитки на Євро вже розпродані. Виходить, замість вашого законно купленого сидіння влітку 2012-го може знімати телевізійна камера, як стояла і спокійно знімала у п'ятницю впродовж матчу Україна-Німеччина. Перевірте квиточки.
Даже уже если на первый вид объект готов на 100%, то в процессе эксплуатации спустя какое-то время, месяц, два, может быть и год, выявляются все равно какие-то недочеты, какие-то мелкие проблемы, какие-то, ну, текущие технические вопросы. Основные виды работ, то есть, которые влияют на какие-то технологические процессы, которые влияют там на состояние объекта в целом, уже выполнены.